Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, ісціли немочі наші, іменем Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство, сила і слава, Отця І Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогненнім прибіє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіл схиляються, ради всього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На Нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обновив в нутрі моєму.
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві, вся земля, співайте ж імені Його і дайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніте Господеві, вся земля, співайте ж імені Його і дайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його. Щоб сподобилися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів Своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі: скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися селові цьому, і всякому храму, і храму цьому, і всякому місту, селу, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі і в повітрі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, милостивий бо і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
З умилінням усі голови приклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, вчини, щоб наші серця стали престолами Твоєї любові, щоб наші уста розголошували Твоє прещедре милосердя, щоб наші очі невпинно вдивлялися в рану Твого пресвятого серця, щоб наш розум роздумував над Твоїми незглибимими досконалостями, наша ж пам'ять щоб зберігала дорогі спомини про Твоє милосердя. Господи Боже наш, нехай уся наша істота прославляє невимовну любов Твого пресвятого серця, бо благословенне Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, Слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбець.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Дякую.